Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про такі рослини, які дуже невибагливі, і люди їх полюбляють брати в офіси, торгові центри. Вони дуже великі, їм треба об'єми, масштаби. Отож, красива наша юка. Чим вона заворажує, чим вона привлікає наших покупців? Дуже невибаглива, але рослинці треба дуже яскраве місце розположення. Тобто ви не можете взяти її в офіс там, де у вас дуже темно. Вона там буде страждати від недостатку освітлення. Тому беріть цю рослинку на хороше місце розположення. А в догляді, чим вона невибаглива, що вона може поливатися у вас один раз приблизно в місяць. Тому вони дуже легкі в догляді і хорошо розмножаються, і ростуть, і дають в прирості. Також ми можемо наблюдати широкий асортимент драцен, бікалор, маргіната, мажента. Тобто ця рослинка йде на хороше освітлення, але без сонечка. Чим хороші драценки, що вони можуть бути на двох місцях розположення. Як світле місце розположення, так і темне місце розположення. Але іменно сорт оцеї такої яскравої драцени, це йде на світле місце розположення. Ці сорти, будь ласка, світле місце розположення, легка полутінь. Тобто ця вже більш у вас буде компактніше виглядати десь і в, і в закутку, але не сильно темно. Тобто її вже не можна ставити, як і ту, на сонце, тобто світле місце розположення. Цю драцену всіх однаковий полів. Поливаємо при повному висиханні ґрунту. Є у нас такий чудовий екземпляр, висока драцена Дорадо. Чим теж вона заворажує і приваблює, що вона теж красива в окрасі і не потребує хорошого такого ярко світлого місця, вона згорить на сонечку. Тому світле місце розположення, поливаємо при повному висиханні ґрунту, легке притінення. Такі чудові драцени веселенькі. Ось також Дорадо, вони називаються карусель. Як би ви рослинку не повернули, у неї кругом є лице. З часом вже будь-яку рослинку треба повертати, щоб вона у вас не витягувалася, не скривлялася. Тому у неї кругом лице. Сорт компакта. Вони є такі, як компактні, але вона чудово е, піднімається такими ярусами. Ось у нас є такі чудові драцени Golden Coast, їх разновидність два види, є темна, є світла, є у нас варнеські, вона більш зеленковата з білими прожилками, а є лімон лайм. Навіть таки хочу сказати лімончик, тому що вона от така салатова лімонна.
Цим рослинкам бажано давати, звісно, світле місце розположення. Буде сильно темно, вони в окрасі поміняються. В них більше стане більше білі прожилки, вона більш потускніє, тобто вона не буде таке сильно виражене. Тому такі драцени, які ви бачите пістролисні, треба ставити на світле місце розположення. Такий чудовий екземпляр от монстери. До нас вони приходять і в більших розмірах, але це от така, якби, середній розмір. Є у нас маленькі, які ви можете самі собі вирощувати. У кого великі якісь стекляні потолки, ви можете увеличувати кокосову опору і піднімати, і піднімати, вирощувати собі монстеру. В торгівельні центри, якщо там теж великі об'єми, то вона може у вас рости на першому етажі і підніматися у вас чуть ли не там до третього етажа. Є така чудова, красива стреліція, вона украсить будь-який інтер'єр. Вони квітують, і такі квіти, як наче от птічки такі гарненькі. Вона вже у нас, звісно, перецвіла. Якщо в кого якісь басейни великі, то вони люблять і влажність. Тобто ця рослина кімнатна, влітку також можна виставляти на вулицю, вони хорошо собі на вулиці почувають. А ось такий чудовий хризалідокарпус ви можете поставити десь біля басейна, він украсить ваш уголок такий. Дуже високо вона у вас росте. Зараз ми бачимо таку шикарну, красиву пальму, а вона ще у вас придасть десь і в полтора метра висоту, якщо ви будете гарно за нею доглядати. Ця рослинка, до речі, дуже любить влажність, тому можна дійсно її ставити десь біля басейнів, влітку особливо. Також можна, якщо десь якісь тераси є літні, ви можете виставляти її на терасу, вони хорошо себе почувають на вулиці, але не на сонячне місце розположення. На жаль, вона получить ожоги, тобто не можна ставити на сонечко. Будь-який фікус украсить ваш офіс, ресторан, дом, торговий центр. Починаючи ось із такого красивого фікуса, ну це бонсайчик. Тобто бонсайчик може бути навіть і фікус. Тому що що таке бонсай? Це іскусство вирощування дерев. Це може бути і фікус, і рододендрон у вас, і ялинка, і сосна. Тобто, а це кімнатний у вас фікус бонсай. Тобто можна навіть десь на красивий столик, або ж там стіл, де ви працюєте, украсить от такий бонсайчик. Світле місце розположення, сонце їм не треба, тому що від сонця в них ожоги. Зараз сонечко дуже агресивне, хоча ще не літо, але вже вони можуть у вас згоріти. Тому ці рослинці можна ставити і в легке притінення. Не бійтеся, що там їм буде темно. Сам листок показує, що він витримує легке місце розположення притінення. І не треба часто поливати, такі великі екземпляри рідко й поливаються. Вони не поливаються раз в тиждень. Ми слідкуємо десь один раз до около трьох неділь на полів. І оприскуємо, звісно, хоча б там два рази в тиждень. Він широколисний, тому його часто оприскувати якби і не треба, він не потребує такого сильного догляду. Те, що має більш маленькі листочки, це можна оприскувати хоч кожен день.
У всіх фікусів однаковий полив. По мірі підсихання поливаємо. Ось така чудова бакарнея або ж наліна украсить також інтер'єр. Але рослина потребує сонячного місця розположення. Це сонечко може бути зранку або ввечері. Також, чому якби ми їх рекомендуємо в офіси, в кого хороше освітлення, і вони такі красавчики, що вони не потребують догляду сильного. Якщо фікуси і драцени ми можемо ставити на світле місце без сонця і легке притіння, то бакарне тільки яскраве місце розположення. Дуже широкий асортимент, асортимент фікусів, є таке гарне плетіння. Також ми можемо предоставити пересадку, доставку, і у вас буде красиво, у вас рослинка себе почувати. Дамо всі рекомендації. Приходьте до нас, все підскажемо, розкажемо, запитуйте у нас. Рада була вам сьогодні представити наші красиві екземпляри. Приходьте до нас, завжди вам раді. На все вам добре, хай вам щастить.